Доброго дня, мене звуть Василь, я директор студентського містечка Чернівецького національного університету. Коротко характеризую наші гуртожитки, наше студмістечко. Це комплекс споруд, які розміщені на території 4 гектари. <clears throat> Він складається з шести п'ятиповерхових будівель. Два гуртожитки, перший, другий у нас коридорного типу, а третій, четвертий, п'ятий, шостий — це блочного типу. В гуртожитках на кожному поверсі є кімнати для навчання, дві, є дві кухні, кімната для відпочинку, <clears throat> а також блочного типу кімнати — це саме де розміщений Інститут фізико-технічних і комп'ютерних наук, гуртожиток номер 5, блок — це санвузол, кімната на дві особи і на три особи. І також у нас на території студентського містечка розміщений цілий факультет фізичної культури і здоров'я людини. Тому у нас на території є дуже багато майданчиків. Це футбольний майданчик зі штучним покриттям, це баскетбольний майданчик, волейбольний майданчик і два нових універсальних майданчики, де наші студенти мають змогу займатися у разі погодження з <clears throat> керівництвом факультету. Також на факультеті є дуже багато залів критих, і де можна займатися під час зимового періоду. І є у вільному доступі студентів майданчик з тренажерами на вулиці, де круглий рік вони можуть безперешкодно займатися за потреби і за бажання. Дякую гарно.